Багато хто із ФОП зараз купує товари на іноземних сайтах, таких як eBay, AliExpress і тому подібне. Отже, у них виникає питання, чи можуть інвойси з того ж самого AliExpress чи скріншоти з AliExpress бути належними документами, які підтверджують походження товару, якими торгує ФОП. Власне, про це я зараз і розкажу в цьому відео. Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Якщо вам буде потрібна моя допомога чи консультація, мої контакти є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. А ще в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі є перелік самих популярних послуг для ФОП. Тож, якщо вам буде потрібна допомога чи консультація, обов'язково звертайтеся. І відразу про погане. Ні, на жаль, не можуть. Інвойси із AliExpress чи інвойси з будь-якого іншого іноземного сайта, а тим паче якісь скріншоти з іноземного сайта, вони не є належними документами, які підтверджують походження придбання цих товарів. Відповідно до чинного законодавства, єдиним документом, який підтверджує придбання товарів за кордоном, є вантажна митна декларація. Тобто, для того, щоб мати такий документ, ФОП має придбати товар на іноземному сайті як ФОП, саме як ФОП, сплатити за ці товари із рахунка ФОПа, а не з рахунка фізичної особи, або з валютного рахунка ФОПа, якщо це дозволить банк, або з гривневого рахунка ФОПа, наприклад, з картки ключ. Після цього цей товар він має пройти українську митницю, і цей товар має бути розмитненим саме ФОПом як ФОПом. І повинна бути ВМД, вантажна митна декларація, яка підтверджує, власне, і буде підтверджувати придбання цих товарів за кордоном. Тож єдиним документом, який підтверджує придбання товарів за кордоном для ФОПа, є вантажна митна декларація. Нема декларації, вибачте, немає і документів, які підтверджують придбання цих товарів за кордоном. Ну а поки я вам все це розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку і натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Що робити? Виникає питання у ФОП в такому випадку. <laughs> Скажімо так, коли мова йде про нескладно-побутові товари чи про товари із якихось інших, із неризикових груп, то в принципі можна їх купляти як фізична особа, а продавати як ФОП.
З точки зору податкової, принаймні орієнтуючись на їхні ІПК, які вона надає на запити ФОП, то в такому випадку документи, що підтверджують походження цих товарів, витрати, документи, які підтверджують витрати, понесені в зв'язку з придбанням цих товарів, ФОПу не обов'язкові. Звісно, що завжди залишається ризик, що під час перевірки податкова вирішить, що якщо у вас немає документів, які підтверджують придбання цих товарів, то ви їх отримали безкоштовно і, відповідно, податкова може спробувати включити вартість цих товарів повторно в суму доходів вашого ФОПа. І тоді може бути перевищення лімітів, зняття ФОПа із єдиного податку заднім числом з моменту такого перевищення і нарахування податків так, наче ФОП був на загальній системі оподаткування. Щоб цього не сталося, власне, бажано отримувати від ДПС України індивідуальну податкову консультацію саме для вашого ФОПа, що, на погляд ДПС України, враховуючи те, якими товарами торгує ФОП, він не зобов'язаний мати, зберігати документи, що підтверджують походження, витрати, пов'язані з придбанням цих товарів, якими він торгує, що підтверджують походження цих товарів. Це один із способів. Ну, або якщо ви завозите товар не на пряму, отримуєте товар не напряму від продавця, а користуєтесь послугами якихось карго-компаній, ну, тоді можна ще запитати про документи на товар у цих карго-компаній. Можливо, вони можуть допомогти вам завести цей товар офіційно, щоб у вас була відповідна вантажна митна декларація і інші документи, чи якісь інші документи, які будуть підтверджувати власне походження цього товару. Адже вам, незалежно від того, чим ви торгуєте, вам потрібен документ, який підтверджує кількість товару, а не його вартість. Тобто, умовно кажучи, якщо ви продаєте чохли для телефонів, продали 100 чохлів, вам потрібні документи, які підтверджують, що ви ці 100 чохлів купили. А купити ви їх можете в тому ж самому Китаї і за $1, хоча продаєте їх там за набагато вищу ціну. Тож, от так із документами у випадку придбання товарів на закордонних сайтах, на закордонних маркетплейсах. На жаль, сам по собі інвойс і навіть оплата із картки ключ ФОП по цьому інвойсу, це не будуть належними документами, які підтверджують придбання, походження цих товарів.
Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео вам сподобалося, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я вам буду за це дуже вдячний. Також обов'язково ставте під моїм відео вподобайку і натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої відео. І не забувайте підписуватись також на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього теж є внизу в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі. Ну а я на цьому буду з вами прощатися. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.